Дай Боже здоров'я всім. Знімаємо коні десь по тут більшості переважно, а тепер прийшла пора чуть-чуть познімати і роботу з деревом. Отакі дві заготовочки привезли, маніпулятором поставили. І так починається робота. Я буду частково це по частинах знімати, бо так аби то хід роботи то довго, але частково буду по можливості знімати, складу в один ролик, подивимося, що з цього вийде. Для початку такі діаметри. Ми чуть-чуть опустимо їх нижче, зріжемо. Але тепер я це курую. Я собі привик говорити у множині, що ми та й ми, я самий. <laughs> Нема нікого. Я та й два такі кубани. Така сокирка. Сокири робить чоловіку косові. Дуже якісні, хороші. Рубають фейст. Кому буде цікаво, будете писати в коментарях, я напишу номер телефона. Чоловік робить підкови, робить, тато його робить сокири. Дуже хороші сокири. Отакі ковбани. Далі буду показувати, як обріжу великі частини, як потім буду формувати фігури. Тут мають бути два медведі. Так що дивіться до кінця, буде цікаво, що з цього вийде. Вже частину роботи зробив. Були такі високі колоди. Мали по три двадцять висоти, три метри двадцять сантиметрів. Я по метрові двадцять позрізав, бо не підходить мені в пропорції, погано виходить. Для порівняння отаке воно, як зліва було, отаке вимальовується.
Це помаленьку хід роботи. Тут є тріщинка природна така. Ми потім її будемо усилювати, забирати. Це шерсті вже так трошки наведеніші, очка треба доробити, носик зробити. Це тут на цій скульптурі то зроблено усе абсолютно бензопилою і акумуляторною пилою. Одно єдине, що тут лише очі трошки я різцями заокруглював, а більше поки що тут не присутніх не було ніяких інших інструментів. Це буде така ведмедиця. В неї така трошки будова та й личко получилося чуть жіноче таке. То, напевне, буде ніби вона там. Пробував вже наводити ззаді трошки шерсть, але тут треба доформувати задок. Отакими всякими рухами, підпилами, запилами формується декоративна шерсть. Це у кожного майстра є свій стиль роботи. Кожного майстра можна скульптуру робить, чи взагалі різьбою займається, там листочки, різьбить квіточки, тварини. У кожного є свій почерк. Кожен має е, ну, роботи впізнаваємі. Я, допустимо, можу сказати, от є у мене друзі, які займаються теж різьбою, то я побачу роботу, я е, деяких хлопців можу сказати сто відсотків, чия то робота, чий то почерк. Є хлопці багато що займаються. Ну, не так вже і дуже багато. Але за таку велику масштабну роботу не кожен хоче майстер братися. Є багато таких, які могли би це зробити, але не хочуть або не мають бажання інструмент купляти дорогий, бо інструменту треба багато, якісного, хорошого і сили, труду, натхнення треба. Як добре прижимають, то натхнення бігом приходить.
Отак на даному етапі виглядає вже більш-менш сформована фігура медведиці. Права ніжка буде припіднята на якомусь такому або камені, або чуть таке, як пеньочок буде. Такого плану робота. А тут будемо щось думати, що далі зробити. З цього пеньочка теж що ж буде цікаве. По ходу, певне, що сформую цю роботу вже у друге відео. Ці ще будуть тут стояти. Це окремо буде е- знято суто на двоє медведів. А потім по ходу буду ще щось матеріалу якогось цікавого знімати. Кому буде цікаво, буде дивитися до кінця. Так, з другого пеньочка стовбура получився ще один медведик. Такі вони собі будуть у композиції: правий, лівий. Трошки такі вони, так, дзеркальне відображення проробив. Цього тут є такі, такий нюанс, що не стало мені маси, але тут буде табличка укладена, вмонтована. Покажу пізніше, коли вже буде завершена робота. Ще трошки вушка не доробив, там шерсть треба довести. Такі двоє ведмедиків. Так вони будуть виглядати. Це будуть композиції. <clears throat> Я вже так більш-менш знаю, де вони мають стояти, як вони мають стояти. Доповнення до цих медведів буде е, лавочки. Ну от, отут вже формую. Тут вже формую лавочку. Так само буде права і ліва. Одна буде випилена з одного боку, друга з другого боку.
Такий процес роботи. Того медведика там я показував, то ускорена зйомка, але зараз покажу ще його, бо коли я фарбував, то дуже він затемнився дуже. Ну, масло то <clears throat> не пропитало, то й він такий був дуже темний. Зараз він вже так більш проявлений. І це я ще буду його перешліфовувати один раз і покривати. Вже коли перешліфований буде, буду ще його покривати прозорим маслом. Масло для терас. Потім покажу то масло, яким користуюся. Отак виглядають, так виглядають ці медведики. Які вони цікаві. Тут така моя мордяшка. Інтересно вийшло. Це точно ж так як медведиця. Ведмедиця, а це ведмедик такий. Тоже ще там трошки під очима треба доробити. Низи поправити, закінчити, пообчищувати, пошліфувати. Так формується робота з колодок. Закінчені композиції, пофарбовані вже е, повністю довершені. Покажу у наступному відео. Так що слідкуйте за каналом, підписуйтеся, коментуйте. Радий буду вас бачити на своєму каналі Коні і Різьбляр. Також у Тіктоці Олег Пилип'юк, у Фейсбуці Олег Пилип'юк. Можете побачити мої роботи, які я робив раніше, які роблю зараз. Будемо старатися показувати щось такого цікавого. Наступне відео, напевне, зніму <clears throat> вже з Інструментами, розкажу трошки про заточку, про, бо в попередньому відео то казав, щоб написали в коментарях, то відгукуються гарно. Хочуть люди побачити, глядачі хочуть побачити, як я заточую цепки, під яким кутом, під, ну, як користуюся, все буду розказувати, показувати, ділитися. Я до того йшов не один рік, спілкувався, експериментував, практикував для того, щоб полегшити свою працю, аби мені оці дубові такі колоди пилка різала як масло. Бо якщо пилити, а воно не ріжеться, то тоді робота така не дуже в задоволення. Але я, коли вирізаю, то стараюся так налаштувати, аби воно різало мені легко, плавно, такого плану. Кабанчика ще трошки зазніму. До нових зустріч. Дякую, що переглядаєте мій канал. Далі буде.